Українські землі у середині й наприкінці вісімнадцятого століття. Відновлення гетьманського правління. Після смерті цариці Анни Іоаннівни з тисяча сімсот сорок першого по тисяча сімсот шістдесят перший правила дочка Петра Першого Єлизавета Петрівна, при якій політику щодо України було пом'якшено. У тисяча сімсот сорок четвертому році вона приїжджала до Києва і прихильно поставилася до прохання старшини щодо обрання нового гетьмана Лівобережної України. Єлизавета Петрівна сама підібрала кандидатуру на гетьманство Кирила Розумовського, якого було обрано в тисяча сімсот п'ятдесятому році у Глухові гетьманом тисяча сімсот п'ятдесятий – тисяча сімсот шістдесят четвертий. Правління гетьманського уряду було ліквідовано, царських урядовців відкликано, владі гетьмана підпорядковано Запорізьку Січ. Новий гетьман діяв із волі цариці, роздавав багато земель українській старшині і російським дворянам, сприяв зміцненню козацької старшини як поміщиків-феодалів. Колишній сільський хлопець із Чернігівщини завдяки своєму старшому брату Олексі, Олексій Розумовський фаворит цариці Анни, отримав при царському дворі й за кордоном прекрасну освіту і виховання, спочатку у Петербурзі, а потім у Німеччині, Італії, Франції. У тисяча сімсот сорок четвертому році був удостоєний графського титулу, а у тисяча сімсот сімдесят шостому у вісімнадцять років був призначений президентом Петербурзької академії наук. Ставши гетьманом, Розумовський намагався перетворити Глухів у маленький Петербург. Тут було збудовано прекрасний будинок Генеральної канцелярії, гетьманський палац із парком. За гетьманування Розумовського козацька старшина утверджувалася як привілейована панівна верства суспільства. Було завершено реформу судової системи, що почалася ще за часів Данила Апостола. Гетьман намагався реформувати і армію, увів однакове озброєння, однакову уніформу, сині мундири, білі штани. Остаточна ліквідація гетьманства. Катерина Друга, ставши у тисяча сімсот шістдесят другому році російською царицею, намагалася уніфікувати систему управління по всій країні, перетворити навколишні землі, у тому числі Україну, на провінції Росії. У тисяча сімсот шістдесят четвертому році цариця викликала гетьмана Розумовського до Петербурга і під загрозою кари за зраду змусила написати прохання про вивільнення його от столь тяжелой и опасной должности, тобто від гетьманства. Гетьманство було ліквідовано. Розумовський дістав від цариці велику пенсію і чималі земельні володіння в Україні. У тому ж тисяча сімсот шістдесят четвертому році він дістав чин генерала-фельдмаршала. У тисяча сімсот дев'яносто четвертому році переїхав до Батурина. Помер п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот третього року і похований у Батурині, у невеликій Воскресенській церкві, збудованій його коштом.
Утворення Малоросійської колегії. Для управління лівобережною Україною було створено Малоросійську колегію, яка складалася з чотирьох російських і чотирьох українських членів. Президентом цієї колегії став малоросійський генерал-губернатор граф Румянцев. У секретному наставленні, даному Румянцеву, Катерина Друга наказувала повністю ліквідувати усі залишки автономії в Україні, маючи при цьому і вовчі зуби, і лисячий хвіст. Централізаторська політика Катерини Другої поклала край слобідській автономії. Уже у тисяча сімсот шістдесят другому році цариця призначила слідство над місцевою старшиною. За його підсумками у тисяча сімсот шістдесят п'ятому році був виданий маніфест, де говорилося про безладдя і непотрібність козацької служби. Слобожанське козацьке військо було ліквідоване, а замість нього створено п'ять гусарських полків. Поділ території на полки і сотні теж був скасований. Натомість із центром у Харкові була створена Слобідсько-українська губернія, що складалася з п'яти провінцій, назви яких збігалися з назвами колишніх полків. У тисяча сімсот вісімдесятому році її замінило Харківське намісництво з п'ятнадцяти повітів. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році Слобідсько-українська губернія була відновлена, але ці поверхневі зміни істотного значення не мали. Скасування російським урядом військового та адміністративного устрою на лівобережній Україні. На лівобережжі у тисяча сімсот вісімдесят першому році було скасовано поділ на полки і запроваджено новий адміністративний устрій. Пізніше, тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, була ліквідована і друга малоросійська колегія. У тисяча сімсот вісімдесят першому — вісімдесят другому роках лівобережна Україна була поділена на три намісництва – Київське, Чернігівське і Новгород-Сіверське. Тоді ж утворені Харківське тисяча сімсот вісімдесятий та Катеринославське тисяча сімсот вісімдесят третій намісництва. Скрізь була заведена єдина для всієї Російської імперії система адміністрації. У тисяча сімсот вісімдесят другому році вийшов указ Царської військової колегії про ліквідацію українських козацьких полків і створення замість них регулярних карабінерних полків за російським зразком. Старшини або залишалися на службі і діставали російські офіцерські чини, або звільнялися у відставку. Козаки ставали окремою групою, однією з найбільш привілейованих державних селян. За наказом Катерини Другої з України до Петербурга вивезли козацькі військові прапори, печатки, гармати. Ці реліквії мали бути повернуті в Україну після Жовтневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, але вони так і не були повернуті.
Таким чином, на кінець вісімнадцятого століття царизм ліквідував автономний устрій в Україні, знищивши залишки української державності. Українська козацька старшина була юридично зрівняна з російськими дворянами і злилася з ними в одному пануючому стані, а основна маса селян була і фактично, і юридично закріпачена. Феодально-кріпосницький лад досяг свого апогею. Зруйнування Запорізької Січі. Після ліквідації у травні тисяча сімсот дев'ятого року Чортомлицької Січі частина запорожців зійшла вниз по Дніпру і заснувала Кам'янську Січ при впадінні ріки Кам'янки поблизу нинішнього села Милового на Херсонщині. Царський уряд у тисяча сімсот одинадцятому році змусив козаків піти із цього місця. Тоді запорожці з дозволу кримського хана переселилися в його володіння, в урочище Олешки, нині місто Цюрупинськ на Херсонщині. Невдовзі до них приєдналися й козаки, що свого часу пішли з Мазепою у Бендери. Внутрішній устрій Олешківської Січі був традиційним. Утворення нової Січі. Січовики неодноразово зверталися до російського уряду із проханням дозволити їм повернутися на рідну землю, але відповіді не було. Ситуація змінилася тільки у тисяча сімсот тридцять третьому році, коли перед Росією постала загроза використання запорожців її противниками у Польщі, а також Туреччиною в російсько-турецькій війні, що назрівала. Дозвіл було дано, і запорожці в березні тисяча сімсот тридцять четвертого року заснували нову Січ. Вона розміщувалася на п'ять-сім кілометрів нижче по Дніпру від старої Чортомлицької, на річці Підпільній, село Покровське на Дніпропетровщині. В останні десять років існування Січі нею незмінно правили кошовий Калнишевський, суддя Головатий, писар Глоба, хоча вибори відбувалися щорічно. Січ підпорядковувалася київському генерал-губернатору, а з тисяча сімсот п'ятдесятого року і гетьману. Уряд постійно тримав її під своїм контролем. Цій меті служило й заснування на запорізькій території великої кількості військових поселень з іноземців і росіян, Нової Сербії, Слав'яно-Сербії та інших. Перемога у російсько-турецькій війні тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого років, в одержанні цієї перемоги важливу роль відіграли запорожці, розв'язала Катерині Другій руки. Армія, що поверталася з театру воєнних дій, зайняла запорізькі паланки і четвертого-п'ятого червня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року захопила Січ. Клейноди, цінності, архів, майно були вивезені. Січову верхівку звинуватили у зраді і відправили на заслання. Ув'язнення Калнишевського на Соловках тривало двадцять п'ять років. Там і помер у тисяча вісімсот третьому році останній гетьман у віці сто тринадцять років.
Більшість старшин отримала офіцерські чини, дворянство, землі. Лише третього серпня тисяча сімсот сімдесят п'ятого року вийшов царський маніфест, де проголошувалося, що Сечь Запорожская вконец уже разрушена со истреблением на будущее время и самого названия запорожских казаков за оскорбление нашего императорского величества через поступки и дерзновения, оказанные от сих казаков, и неповиновение нашим высочайшим повелениям. Утворення Задунайської Січі. Майже п'ять тисяч запорожців не погодилися з рішенням Катерини Другої і перейшли в турецькі володіння, заснувавши в дельті Дунаю Задунайську Січ, що існувала до тисяча вісімсот двадцять восьмого року. Із колишніх запорожців у тисяча сімсот вісімдесят восьмому році було створене Чорноморське козацьке військо. Після війни воно було переселене на відвойовану Росією територію Кубані, поклавши початок кубанському козацтву. Ліквідація Запорізької Січі – одна з ланок репресивної політики царизму, спрямованої на знищення самоврядування в етнічних районах країни і придушення антифеодального руху. Причини ліквідації Січі. Перше. Неможливість автономного існування Січі у складі Російської імперії. Друге. Роль Січі як натхненника республіканських ідей у країні. Третє. Втрата запорізьким військом після російсько-турецької війни тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого і проголошення незалежності Кримського ханства свого значення як військової сили у боротьбі проти турецько-татарських загарбників. Четверте. Опір запорожців захопленням їхніх земель поміщиками і царським урядом. Історичне значення Запорізької Січі. Виникнувши у шістнадцятому столітті як військово-політична організація запорізьких козаків, Січ стала згодом центром антифеодальної та національно-визвольної боротьби українського народу, відіграла ключову роль у боротьбі проти турецько-татарських загарбників, захисті населення України. Після ліквідації Запорізької Січі її землі увійшли до складу Новоросійської та Азовської губерній. Із приєднанням до Росії Північного Причорномор'я, Приазов'я і Криму у результаті російсько-турецьких воєн тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот сімдесят четвертого і тисяча сімсот вісімдесят сьомого — тисяча сімсот дев'яносто першого замість цих губерній були утворені Катеринославське і Вознесенське намісництва, а в Криму – Таврійська область. У тисяча сімсот дев'яносто шостому році їх об'єднали в Новоросійську губернію із центром в Катеринославі, перейменованому в Новоросійськ.
Головну роль в освоєнні цих територій відіграла народна колонізація, тобто стихійне заселення їх вільним населенням, козаками, кріпаками-втікачами. На кінець вісімнадцятого століття на півдні України проживало мільйон мільйон двісті тисяч чоловік. Основну їх масу складало сільське населення. Разом із тим, саме з другої половини вісімнадцятого століття починають свою історію усі великі міста краю – Дніпропетровськ, Запоріжжя, Миколаїв, Одеса, Севастополь, Херсон та інші. Етнічний склад населення, що віками формувалося з представників різних народів, був різнорідним. Було багато татарів, німців, греків, сербів, молдаван. Але в цілому переважали українці. У різні роки тут проживало шістдесят п'ять — сімдесят п'ять відсотків українців. Другу за чисельністю групу складали росіяни – понад одинадцять відсотків. Тому, хоч офіційно край називався Новоросією, існувала і інша назва – Південна Україна. Національно-визвольна і антикріпосницька боротьба в Україні. Боротьба народних мас у вісімнадцятому столітті була пов'язана передусім із поступовим відновленням феодально-кріпосницького гноблення і погіршенням становища селян. Форми протесту були різноманітні. Скарги на феодалів у суд, відмова виконувати повинності, втечі, шукання козацтва, захоплення панського майна, підпали, фізичні розправи з поміщиками, збройні повстання. Найбільш масовими були втечі й переселення, як правило, у малонаселені райони, на слободи. У сімнадцятому столітті це була головним чином Слобожанщина, у першій половині вісімнадцятого століття – Правобережжя, у другій половині – Південна Україна. У другій половині вісімнадцятого століття Лівобережжям і Слобожанщиною прокотилася хвиля виступів, спрямованих проти переведення козаків на становище селян та їх закріпачення. Найупертішими були виступи у селах Кулаги і Суботовичі на Стародубщині сорокові-шістдесяті роки, Кліщинці на Лубенщині тисяча сімсот шістдесят сьомий — тисяча сімсот сімдесятий, Турбаї на Полтавщині тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий — тисяча сімсот дев'яносто третій. Найвизначнішим соціальним рухом вісімнадцятого століття в Україні було гайдамацтво. Перші згадки про гайдамаків у документах належать до тисяча сімсот чотирнадцятого — тисяча сімсот сімнадцятого років. Загони гайдамаків, від гайда гнати переслідувати, діяли головним чином на правобережжі, але були такі формування по всій східній Україні. В основному це були селяни, а організаторами і керівниками загонів виступали переважно запорожці. Ховаючись у лісах, гайдамаки звідти нападали на панські маєтки.
У тисяча сімсот тридцять четвертому році рух охопив усю правобережну Україну. Поштовхом став прихід сюди російських військ. Виникли десятки гайдамацьких загонів, очолюваних козаками Верланом, Гривою, Голим, Чалим та іншими. Та більшість їх невдовзі розсіяли російські й польські війська, а до тисяча сімсот тридцять восьмого року повстання були придушені повністю. Новий виступ спалахнув у тисяча сімсот п'ятдесятому році, він теж охопив усе правобережжя. Коліївщина. Кульмінацією гайдамацького руху стало повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого року, відоме під назвою Коліївщина, від слов «колоти», «колій». Безпосередньою причиною його спалаху був антиукраїнський терор, розпочатий частиною магнатів і шляхти. Центральною подією Коліївщини став похід гайдамаків на чолі з Залізняком з-під Чигирина на Умань. До них приєднався загін надвірних козаків Гонти. Разом вони десятого червня визволили Умань. Крім головних сил у різних районах правобережжя діяли майже тридцять загонів – Швачки, Неживого, Бондаренка та інших, підпорядкованих єдиному керівному центру на чолі з Залізняком. Головною метою повсталих була ліквідація польсько-шляхетського гніту і кріпосництва. Селянство розраховувало на допомогу царських військ, які вступили на правобережжя для боротьби з магнатами, що об'єдналися в антиурядову конфедерацію. Та за наказом російського командування підступно були захоплені Залізняк та Гонта, а потім увесь уманський табір гайдамаків. Польські й царські війська ліквідували і інші загони. Шляхта влаштувала жорстоку розправу над повстанцями. У Кодні, Сербах та інших місцях були страчені, закатовані, понівечені й скалічені тисячі людей, у тому числі Гонта. Залізняк та інші російські піддані були відправлені на каторгу в Сибір. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році налякана польська адміністрація заарештувала на Волині кілька сотень селян за звинуваченням у бунтарських настроях, а тридцять осіб стратила. Ці події були названі Волинською тривогою. Вони були останнім відголосом Гайдамаччини. Протягом деякого часу продовжувалися гайдамацькі виступи і на Лівобережжі, Слобожанщині та Запоріжжі. У тисяча сімсот шістдесят восьмому році спалахнуло повстання в Січі, яке розпочалося зі звільнення заарештованих там гайдамаків. Тільки застосувавши артилерію, старшина змогла придушити виступ. У сімдесятих, на початку вісімдесятих років на Лівобережжі очолював гайдамацькі загони Гаркуша. Він неодноразово потрапляв на каторгу, але втікав і знову продовжував боротьбу.
Продовження опришківського руху. У Західній Україні продовжувався рух опришків. Використовуючи підтримку населення, знання місцевості, їхні невеликі загони були невловимими і тримали шляхту прикарпатських районів у постійному страху. Найвищого розвитку рух досяг у першій половині вісімнадцятого століття. Прославилися отамани Довбуш, Баюрак, Бойчук. Загони опришків, гайдамаків і запорожців були близько пов'язані один з одним, допомагали один одному. Народні рухи вісімнадцятого століття зберігали типові риси селянських виступів – стихійність, розрізненість, недостатню організованість і усвідомленість. Однак вони змушували панівний клас на деякий час зменшити утиски народу, стримували наростання соціального гніту, наближали крах феодально-кріпосницької системи. Культура. Визволення Східної України в результаті війни середини сімнадцятого століття стало могутнім поштовхом до розвитку національної культури. У більшості населених пунктів були початкові школи. Якісну середню освіту давали Чернігівський, Харківський і Переяславський колегіуми, що виникли на початку вісімнадцятого століття. Основна увага тут приділялася вивченню мов та інших предметів гуманітарного профілю. Спеціальну освіту у вісімнадцятому столітті отримували, як правило, в Росії. Із тисяча шістсот дев'яносто четвертого року вищим навчальним закладом була Києво-Могилянська академія. Цей статус вона мала офіційно з тисяча сімсот першого року. Протягом тривалого часу вона забезпечувала людьми з європейською освітою не лише Україну, а й Росію, Білорусію, південнослов'янські країни. Її вихованці – Кониський, Козельський, Прокопович, Сковорода, Туптало, Дмитро Ростовський, Шеремет'єв, Яворський і багато інших – посідали провідне місце серед учених, державних діячів вищого духовенства. На відміну від Росії, в Україні не було негативного ставлення до навчання за кордоном. Багато молодих людей не тільки зі старшинських і шляхетських родин, а й з простих козаків навчалося в університетах Кракова, Праги, Геттінгена, Лейпцига, Рима, Парижа, Лондона. Не дивно, що звичайний полковник міг знати три-п'ять мов. Випускники колегіумів і Київської академії були провідною силою у становленні світської освіти, засновниками і викладачами перших середніх шкіл у Росії. Полоцький і Яворський відіграли вирішальну роль в організації першого в Росії вищого навчального закладу Слов'яно-Греко-Латинської академії, а вісімнадцять її ректорів із двадцяти одного навчались у Києві. Українці обіймали майже всі вищі посади у російській церкві, а Яворський очолював її більше двадцяти років.
Значного розвитку набуло книгодрукування. Друкувалася різноманітна література, яка поширювалася далеко за межами України. Українська наука розвивалась у взаємозв'язку з європейською і російською наукою. Плідно займалися філософією ректор Київської академії Гізель, київський митрополіт Кроковський, Прокопович, Козельський, Яворський. Видатним філософом був Сковорода, який, мандруючи по Україні, створив свої основні праці «Диалоги или разглагол о древнем мире» і «Наркис. Разговор о том, узнай себе». Відновлення української державності викликало великий інтерес до історичного минулого. З'явилися перші узагальнюючі твори з вітчизняної історії, хроніка Софоновича і синопсис невідомого автора, що до дев'ятнадцятого століття використовувався в Росії як підручник. На межі сімнадцятого-вісімнадцятого століть були створені так звані козацько-старшинські літописи «Самовидця», тобто очевидця, автор невідомий, «Грабянки», «Величка», які донині залишаються основним джерелом з історії України того періоду. У другій половині вісімнадцятого століття були опубліковані «Краткое описание о казацком малороссийском народе» Симоновського, «Краткая летопись Малой России» невідомого автора видав Рубан. Українська література поступово звільнялася від релігійної оболонки і набувала світського характеру. Почала формуватися нова література, витіснялися давні жанри і стара книжна мова, у художні твори дедалі більше проникала жива народна мова. Сковорода створив тридцять байок, вірші різноманітної тематики, об'єднані у збірники «Басні Харківськія» і «Сад божественних пісней». У тисяча сімсот дев'яносто восьмому році були надруковані перші три частини поеми Котляревського «Енеїда», першого твору, який був написаний сучасною літературною мовою і дав початок новій українській літературі. Важливе місце у духовному житті належало музиці. Існували музичні школи при академіях, колегіумах і так далі. Звідси вийшли Березовський, Ведель, Бортнянський, які стали найвідомішими композиторами Росії вісімнадцятого століття. Надзвичайно популярними були українські виконавці, переважно з них формувалася навіть царська капела. Саме з неї розпочав свою кар'єру Олексій Розумовський, а пізніше ледве вивільнився Григорій Сковорода. Театральне мистецтво розвивалося, як і раніше, шкільна драма і вертеп. Наприкінці вісімнадцятого століття з'явилися кріпосні театри, які влаштовували поміщики у своїх маєтках, зародився професійний театр. В образотворчому мистецтві відбувся перехід від церковних канонів і сюжетів до світського, національного змісту. Високого рівня розвитку досягла графіка. Київська художня школа була знаною і за межами України. Сюди приїздили на навчання з багатьох країн. Інтенсивне будівництво культових споруд стимулювало розвиток архітектури. Найвідомішими українськими майстрами були Ковнір, Григорович Барський.
На культурний процес впливали й негативні чинники – безперервні війни, руїна, денаціоналізація вищих верств і політична незгуртованість народу і таке інше. Уже в сімнадцятому столітті виявилося прагнення російського самодержавства і церкви поставити українську культуру під свій контроль. Обмежувалися права українських друкарень щодо друкування книг, а в тисяча сімсот двадцятому році їм було дозволено видавати тільки перевірені в Москві церковні книги. Після ліквідації української автономії скоротилася кількість початкових шкіл, а в створених народних училищах навчання велося російською мовою і за російськими підручниками. Колегіуми, академія втратили своє значення і перетворилися на духовні заклади. У вісімнадцятому столітті із занепадом середньої й вищої освіти в Україні і одночасним розвитком її в Росії, провідними центрами підготовки фахівців і просто освічених людей стали не українські міста, а Москва і Петербург. Українська література, наука зазнавали сильного впливу з боку російської культури, що мало й певне позитивне значення, а українські автори змушені були писати свої твори російською мовою. Методичні рекомендації. Вивчення цієї теми передбачає засвоєння становища українських земель у другій половині вісімнадцятого століття, діяльність царського уряду щодо України та гетьмана Розумовського. Необхідно засвоїти питання про обмеження автономії України, ліквідацію гетьманства, слобідських полків та Запорізької Січі. Необхідно звернути увагу на національно-визвольний рух на території України, зміни в адміністративному устрої, заселення Південної України. Перевір себе. Перше питання. З'ясуйте, чому царський уряд ліквідував гетьманство в Україні. Друге. Назвіть причини, характер, рушійні сили та наслідки повстань на території України. Третє. Розкажіть про життя і діяльність Григорія Сковороди.